Блін, круте дуже відео, мені теж дуже подобається. Я не знаю, я б дуже хотів зв'язатися з людиною, яка зробила.
Воно імбове. Це.
Я хочу почути, як ти дихаєш.
Ти мене попросила помуркати, саме тому я перднув. Киню, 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 киню.
Дай.
Клас. Ура. Моє улюблене.
A few moments later.
Гато, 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 чекай, туди. Туди. Лови сюрприз.
Та йоп. Пересете.
Астра, ти можеш мене на стрімі замутати?
Я вас, я вас всіх можу одночасно заморозити, тому
Давай, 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 давай.
Давай.
зараз, секунду, давай, зам'ютив. Та ладно, нічого такого не сказала, але окей.
Сюда.
Сонечки, сонечки, я...
Кітпес.
Ви можете мене, будь ласка, тут позахищати? Я отут,
Ні.
Нет.
я отут в дірці буду.
Давай.
<laughs> Хорош камінчик.
Мені треба піти... Я хочу піти попрощатися з сестричкою.
А
Twelve seconds later.
когось є ще один грибочок?
О, це його. Ферст, підійди до мене, треба закопати.
Отже, він закрий нам сам
Пам-пам, па-бам, па-ба-ба-ба-ба-ба.
Пам-па-бам, пам-па-бам.
Ні, чекай. Коротше, не стріляємо йому в сраку, да, щоб він помер.
Так.
І тоді камінь шукай. Ой, рахуй.
Так. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, п'ять,
Все, клас.
Окей.
чотири, три, два. Забув.
Блін, до речі, грати в Д Р Г під щось звучить як план. Типу, Д Р Г насправді така гра, що можна. Ну, типу, під, ну, от Міпо каже, грає під аніме. Типу, ну, ну так, звучало як під пиво, добре.
А він полетів нахуй.
What? А, він полетів на цій, на капсулі. Господи, зараз повернеться, обдристається.
А чо?
A new miner is joining your team.
Він аж пробив нахрен платформу. Дивись, Ніколом фокус. Оп. Це фокус.
Я показую фокус.
Ні, ні, ні. Та.
Та-дам! Що, фокус хочеш?
Я без фокусів.
Так.
Давай разом.
То сам відійде той лох.
Кстати.
How old are you?
Я не знаю, ви два додіка.
Ну-ну-ну.
Get to work.
What the fuck? Окей. Угу. А зараз телевізор мені розкаже. Сидять три патологоанатоми в моргі, морзі і чекають, типу, ну, коротше, займаються роботою там. Привозять їм новий свіжий труп. Ну, вони беруться до нього, там, розтинають, все таке. А, один із них дивиться всередину, зазирає в шлунок і каже: "О, хлопці, тут гречка ще не перетравлена, хочете?" А...
I don't believe this.
Nice. На тільт двадцять дев'ятого буде вихід на працю. Тримайся, тримайся. Але, але робота це. У. Бляха! Я думав, це. Ах.
A little later.
Я не впевнений, що ти мав на увазі, вибач. Ох, боже мій, what the fuck, я злякався як.
And another one.
Е, алло. Ну та, звісно. Флешку даю?
Е, ззаді, ззаді, за ящиком.
Астра, прекрасна флешка. У мене присутні деякі питання до твого геймплею.
сто сорок один. Якщо ти ще раз щось скажеш про мій геймплей, я буду кліпати кожну твою лажу. І кожен раз, коли ти будеш казати щось про мій геймплей, я буду показувати тобі це.
Давай, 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 давай.
You get the idea.
Міпо, у мене є питання до твого геймплею.
Я перепрошую.
Мені просто здалося, що ти міг ефективно вбити Сайфера.
Та де?
А, да блін, ну... Ригачка.
Що відлюдити?
Нахіра вона там від... наперділа?
Та де?
Боже, я...
Woman, я тебе не
Skill issue.
Господи.
Ти, ти реально мені, ти реально проафкашив перші кілька раундів, тому що ти купляв tier три сапку, я тебе, Міпо, я тебе заріжу. Якщо я ще раз побачу tier три сапку, господи, кончений. Дякую дуже, але ти кончений. Ти на мою пропозицію не відповідаєш. Чат, вона, коротше, я не знаю, я, я не знаю, мені взагалі про це на стрімі розповідати чи ні? Це жах. Я в шоці, чат. Вона таку авантюру вчудила, це просто жах. Вона мене хоче... Вона мене булить. Тримаю в курсі. Тебе люто домагається, бро. Реально. Вона мені, мене, коротше, закинула в дію пропозицію про шлюб.
Просто, щоб ви розуміли. І я не зміг її відхилити, тому що там кнопка по-дебільному стоїть. О, бляха, банворд. My bad, my bad. По, по-дурному кнопка там розташована. Засуджую себе. Дуже, дуже по-тупому кнопка стоїть, я не зміг нажати відхилити пропозицію. Це якийсь жах. Вона зламала дію для того, щоб я не міг відмовитись. Це я не розумію, що відбувається. Ти заручений, господи. Да ні, не заручений, я не заручений, господі. Я не знаю, чого вона преться поперед батька в пекло. Ми навіть не цей самий. Не той во. Чат, вона навіть не приїхала до мене, розумієте? Кинула мені пропозицію одружитися і втекла з країни. Отак. Все понятно. Подалі від AstragoR, да? Це все, ну, отак от. Оце от, бачите? Все. Все. Знаєте, що, блядь, з совами стається, коли відбувається такий ахуй? Вони перетворюються в піськи. Все, блядь. Я пеніс тепер. Боже, чат, будь ласка, хтось може закліпати цей е, кліп про попісю? А не забувайте, що у мене є соціальні мережі.